Добрий день, учасники нашого зібрання. Сьогодні у нас брифінг за участі заступниці директора Департаменту агропромислового розвитку та земельних відносин Донецької обласної державної адміністрації Олени Рибакової. Тема нашого сьогоднішнього зібрання брифінгу – збирання ранніх зернових. Пані Олено, прошу, вам слово.
Доброго дня. На Донеччині триває збирання врожаю зернових культур. Всього посівна площа під урожай цього року склала триста дев'ять тисяч гектар. Ранні зернові культури маємо на площі сто п'ятдесят сім тисяч гектар. Із них це озимі культури дев'яносто сім тисяч гектар та ярі зернові культури шістдесят тисяч гектарів. Також на Донеччині посіяні технічні культури, це соняшник та озимий ріпак на площі сто вісімнадцять тисяч гектарів, овочеві культури та картопля на площі двадцять тисяч гектарів і кормові культури – це чотири тисячі гектарів. Жнива відбуваються активними темпами, аграрії докладають чимало зусиль, щоб зібрати вирощений попри небезпеку такий довгоочікуваний врожай. І ранні зернові культури вже зібрано на сімдесяти трьох відсотках площ, тобто вже більше половини, більша частина вже жнив пройшла. Урожайність складає дев'ятнадцять і чотири центнера з гектарів середня, і вже намолочено зерна в області сто дев'яносто тисяч тонн. Урожайність в цьому році низька через те, що були заморозки у травні декілька разів, а також через те, що було мало опадів, дуже велика спека. Закінчили вже збір пшениці аграрії в Шахівській, Удачненській, Мирноградській громаді. Закінчили збирання озимого ячменю повністю в Андріївській, Лінівській, Краматорській та Мирноградській громадах. І збирання ріпаку вже завершено в Добропільській, Миколаївській та Шахівській громадах. І ще раз говорячи про врожайність пшениці озимої та про врожайність озимого ячменю, то їхні показники приблизно на тринадцять центнерів нижчі за минулорічні, через те, що я вже сказала, через погодні умови. Лідерами по врожайності зернових культур у нас є Андріївська, Покровська, Новогродівська громада, в них найбільші врожайність – це двадцять три — двадцять п'ять центнерів з гектарів. В цьому році внаслідок спекотної погоди і інтенсивних ворожих обстрілів питання пожежної безпеки на ланах Донеччини стоїть дуже гостро і мало важливе, має важливе значення, того що основна причина виникнення пожеж – це активні бойові дії, але також і недотримання правил пожежної безпеки, на жаль. Так, з початку року на землях сільськогосподарського призначення на об'єктах А П К виникло сорок шість пожеж, це дев'ять пожеж на будівлях сільгосппризначення, сім з яких внаслідок влучення боєприпасів, одна пожежа в місці зберігання сіна, внаслідок чого було знищено триста шістнадцять тонн сіна, двадцять вісім пожеж на полях зернових культур, з них майже всі двадцять шість це внаслідок влучання боєприпасів, було знищено триста сімдесят, сімсот сорок гектарів пшениці. Також було вісім пожеж на стерні, теж більшість з яких внаслідок влучання боєприпасів. Найбільша кількість пожеж виникла на території Лінівської громади, це дванадцять пожеж, Гродівської – вісім пожеж та Новогродівської – шість пожеж. Більш ніж половина знищеної вогнем пшениці припадає на Лінівську громаду, це чотириста сорок гектарів. Майже щодня Донецький регіональний центр з гідрометеорології інформує про надзвичайну пожежну безпеку в області, тому порушення правил пожежної безпеки в А П К – це загроза життю і здоров'ю громадян, шкода навколишньому природному середовищу, а також втрата з питань дотримання аграріями правил пожежної безпеки. За результатами наради на рівні громад і районів проведена роз'яснювальна робота серед землевласників і землекористувачів щодо заборони спалювання стерні та сухої рослинності після збирання врожаю, щоб вони організовували проведення дискування полів відповідно до агротехнологічних вимог, а також проводили додаткові інструктажі з працівниками і відповідальними особами за пожежну безпеку. Департамент разом з профільними службами оновив і довів до аграріїв області алгоритм дій з підготовки та збирання врожаю у цьому році. Так що сподіваємось, що жнива завершаться, з, щодо, ну, що зберуть всі ті поля, що залишились, і що не буде ніяких перепон для цього. Ще хотіла сказати декілька слов про державну підтримку, саме про ту, що була останнім часом. В цьому році урядом були враховані пропозиції воюючих областей щодо виплати дотацій фермерським господарствам та іншим виробникам сільгоспродукції на одну, на один гектар оброблюваних угідь в розмірі вісім тисяч гектар на гектар, гривень на гектар. Це стосувалось дрібних товаровиробників, яких землі до ста двадцяти гектар. По цій програмі сто п'ятнадцять господарств подали заявки до Державного аграрного реєстру, які були одобрені, і загальна сума виплат складе, ну, які будуть в цьому році, складе тридцять вісім мільйонів гривень. Це дуже, ну, добре для наших дрібних товаровиробників. Також приймались заявки по державній програмі дотація на утримання корів, овес та кіз, корів по сім тисяч за голову для тих, у кого від трьох корів, а овець та кіз по дві тисячі за голову для тих, у кого від п'яти голів. Заявки подавали власники тварин через особистий електронний кабінет в системі Державного аграрного реєстру. Вони приймались двадцять восьмого червня по друге липня. І в Донецькій області по коровам подали дев'яносто дев'ять заявок власників, а по козам та овцям одинадцять заявок. З цього, з початку року держава підтримувала дотаціями лише дрібних товаровиробників та домогосподарства, а середній і великий бізнес в воюючих областях лишався без уваги держави. Але на початку липня Донеччину відвідав виконуючий обов'язки міністра аграрної політики та продовольства України Тарас Миколайович Висоцький, який анонсував державну підтримку сільськогосподарським товаровиробникам, які здійснюють свою діяльність на територіях в межах двадцяти п'яти кілометрів від лінії зіткнення або від лінії державного кордону з Р Ф. Тобто всі товаровиробники, які посіялись цього року в межах двадцятип'ятикілометрової зони, незалежно від того, які багато в них землі чи мало, у цьому році отримують, отримають, ми сподіваємося, ще додаткову допомогу від держави. З метою зменшення фінансового навантаження на сільгосптоваровиробників передбачається бюджетна субсидія у розмірі до п'яти тисяч на один гектар. Таку державну допомогу уряд планує надавати юридичним особам та фізичним особам-підприємцям, і зараз уряд розробляє порядок надання таких коштів. Ще хочу сказати, що для зменшення логістичних витрат аграріїв воюючих областей уряд навесні прийняв тридцятивідсоткову знижку на перевезення сільськогосподарської продукції залізничним транспортом, і ця, ця програма, ця скидка діє і для аграріїв Донеччини також. Це я казала про державну допомогу, про міжнародну допомогу. Департамент разом із ФАО, разом з громадською організацією Східноукраїнська сільськогосподарська дорадча служба, разом з громадами проводить роботу по наданню міжнародної допомоги вразливим категоріям населення, які займаються тваринництвом. Допомога надавалась у вигляді ваучерів для ремонту приміщень, будівельних матеріалів, кормів для годівлі птиці, тварин, ветеринарних препаратів. З початку року фінансова допомога від ФАО склала сімдесят три мільйони гривень. Цією допомогою скористались сім і чотири тисячі домогосподарств області, які займаються тваринництвом, тобто вирощують сільськогосподарську худобу. Також міжнародною організацією Mercy Corps продовжується реалізація програми підтримки сільськогосподарського виробництва України, і завдяки допомозі ці дрібні фермери можуть відновити свою діяльність. На сьогоднішній час Mercy Corps погодило сто три заявки на отримання грантових коштів за такими напрямами, як молочне скотарство, бджільництво, птахівництво, кролівництво, овочівництво, різні напрямки на загальну суму дванадцять мільйонів гривень. Всього з початку року міжнародні організації допомогли нашим дрібним сільхозтоваровиробникам та домогосподарствам на вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Із останнього в липні громадська організація «Широкий степ» здійснює реалізацію міжнародного проєкту з підтримки пасік та бджільництва у вигляді надання ваучерної допомоги. Бджоляри з воюючих областей або ті, хто переїхали як В П О в інші області, можуть отримати ваучер вартістю чотири тисячі двісті на придбання обладнання для бджільництва, ну, різних там ще товарів. Всі ці програми, як великі, так і самі маленькі, департамент висвітлює на своїх сторінках в соцмережах, на своєму сайті, на сайті облдержадміністрації, тому для цільової аудиторії я рекомендую підписатись і слідкувати, того що буває так, що якусь програму оголошують, і вона має велику популярність, і буквально за кілька днів набирається відповідна кількість заявок, ну, оскільки там є обсяг фінансування, і можна просто пропустити термін цієї подачі. В принципі, це все, що я вам хотіла сьогодні сказати. Дякую за увагу.
Дякую.
Ем, пані Олено, а ви сказали, що Іллінівська громада найбільше потерпала від е, займання посівних площ, і це дасть значний те саме, урон, результат, урон врожайності. Це пов'язано з тим, що там проводяться інтенсивні бойові дії, чи, ну, вірніше, не так, не проводяться інтенсивні бойові дії, а через те, що, да, ворог...
Ну, зараз це з через те, що пшениця ж стоїть в такому стані, що будь-яка іскра може її запалити і
Мгм.
ну, що згорить через обстріли. Було зайняття на площі, ну, пшениці не на стерні, а саме пшениці більше чотириста сорок гектарів по Іллінівці.
Мгм.
Угу. І засі... зараз площі скоротилися, ну, збирання, площі збирання скоротилися від того, як засіяли, засівали ці площі. Бо це ж інтервал, який, ми, може, якусь частину втратили за цей час.
А, е, Так, вони с- е, скоротилися частково через заморозки, ті посіви, які загинули, і, е, ну, в травні.
Тобто, скоріше, такий природний чинник, так?
Частину цих посівів, да, е, то, що скоротилась і врожайність, і скоротилась посівна площа, ну, крім того, що лінія фронту ж посувається не в, не, в на, не на нашу користь, але ті прифронтові території здебільшого не засівались. Ну, тобто підконтрольна площа, вона з- значно більша, ніж та, що посівна площа. Тут же сіра зона не враховується.
Угу. Ну, зрозуміло.
Тобто, п- крім фронту, ще зменшились внаслідок заморозків.
Колеги, є запитання? Угу. Е, колеги, прошу, запитання ще є до пані Олени? Е, стос... Давайте тоді окреслимо так. От уже станом на сьогодні, е, бо в мене якась цифра, але якась сумнівна цифра, ну, <laughs> з ваших слів, але я, може, щось пропустила і не додала. сто дев'яносто тонн вже зібрано, це або з одного регіону, або тоді, скажіть, загальну цифру. Наприклад, там, умовно кажучи, триста тонн на сьогоднішній день зібрано там ранніх зернових.
Е, сто дев'яносто чотири тони на сьогоднішній день зібрано ранніх зернових.
Ага.
Це вже при тому, що зібрано сімдесят три відсотки площі засадженої. Це ми говоримо про з- пшеницю, ячмінь.
Угу. Ага.
Да.
А ще попереду ще будуть тривати, звичайно, якщо у нас ранні зернові, то будуть ще пізні, пізні зернові.
Так, так.
Угу. Зрозуміло.
Будуть ще, е, технічні <laughs> овочеві, кормові.
Угу. Ясно. І ще, знову ж таки, колеги, є питання?
І пізні зернові – це ще, ще кукуруза.
Так? Угу. Угу. Ще, ще кукурудза, так? А ми дивилися, що а соняшник це в нас відноситься вже до більш пізніх культур, технічних, так?
До, тех, до технічних, це технічних культур, так. Да.
Угу.
Він у нас засіяний, ну, трошки менше, ніж зернові, сто вісімнадцять тисяч, але це теж дуже велика площа, але це вже буде вбиратися з середини осені.
Угу. Зрозуміло. Дякую. Питань у мене немає станом на зараз. Я так зрозуміла, і у колег теж немає журналістів, тільки які присутні на нашому брифінгу. Ну, якщо немає, тоді будемо завершувати наш брифінг. Це була Олена Рибакова, заступниця директора департаменту агропромислового розвитку та земельних відносин Донецької О Д А. Ну, вже назвала Олена Рибакова. І ми сьогодні говорили про збирання ранніх зернових. Попереду ще будуть пізні <laughs> і так далі. Дякую всім за участь.
Дякую вам.
До наступної зустрічі. І, ну, і всім гарного дня і гарних новин. Дякую.